Але чи знаєте ви, що цей, на перший погляд, скромний мінерал приховує в собі таємниці, що формували долю цього села і його назву? Так, ми говоримо про каолін, це природний мінерал білого кольору, що складається головним чином з каолініту, глинистого мінералу алюмінію та кремнію. І саме він є основою тієї самої білої глини з Білилівки. Його унікальні властивості – адсорбційна здатність, надзвичайна пластичність і бездоганний білий колір після обпалу зробили його незамінним у найрізноманітніших сферах. Уявіть собі, ця глина не лише народжує витончений фарфор та фаянс, декоративні статуетки та скульптури, але й стає основою для міцних облицювальних плиток, цегли та вогнетривких матеріалів, що витримують неймовірні температури. І що найцікавіше, в самій Білилівці її традиційно використовували для будівництва церков та інших будівель, зберігаючи світлий відтінок стін століттями. Але застосування каоліну не обмежується лише керамікою та будівництвом. Він є таємним інгредієнтом у паперовій промисловості, де підвищує білизну паперу, у гумовій промисловості для покращення властивостей гуми, у фарбах, а також, уявіть собі, у сільському господарстві як мінеральна добавка.